Коли їхати до Стамбула, щоб побачити його у всій красі? Маємо багато таких запитань від наших туристів, і кожного разу відповідь однакова: найкраще їхати на початку квітня, адже в цей період лише раз на рік відбувається масштабний фестиваль тюльпанів, і буквально кожен куточок Стамбула вкритий яскравими та неймовірно красивими квітами. Розказую детальніше про програму туру. День перший. Прибуваємо у Стамбул, поселяємось у готель та відправляємось на оглядову екскурсію містом. Вона входить у вартість туру. В цей день пропонуємо ще такі екскурсії або ж проведення часу за вашим бажанням. День другий. Відправляємось на екскурсію у мечеть Сулеймана. Саме тут сотні років тому ходили герої з величного століття і навіть не уявляли, що у майбутньому будуть відомі на весь світ. Також пропонуємо відвідати палац Топкапи, а вже ввечері відправитись у морську прогулянку на кораблику по Босфору. День третій. Стамбул неймовірно цікавий, і тут є на що подивитись. Тому вирушаємо на ще одну екскурсію і заодно зробимо просто неймовірні фото біля Галатської вежі. А потім вирушаємо на фестиваль тюльпанів. Про цю квіткову феєрію можна розказувати вічно, тому раджу просто побувати там і побачити все на власні очі. Четвертий і останній день у Стамбулі. Досхочу насолоджуємось цим неймовірним містом, купуємо сувеніри і вирушаємо додому. Пишіть нам в коментарях, і ми надішлемо вам повну програму туру.